Добрий день, мої маленькі друзі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – звірі восени. Пригадай, хто такі звірі? За якими звірами можна було спостерігати під час осінньої екскурсії в природу? Уже наприкінці літа звірі починають готуватися до зими. Звірі линяють. Під час осіннього линяння в них підростає й пухнаста шерсть. У деяких змінюється забарвлення хутра. У зайця, біляка та ласки хутро із сірого й рудого стає білим. Порівняйте, будь ласка, літнє та осіннє хутро білки. Поміркуйте, чому звірі восени линяють. Подивіться, білкочка, яка була влітку, а яка стала восени. Багато звірів восени роблять запаси кормів на зиму. Які ж звірі восени запасають на зиму корм? Це в нас є хом'яки, миші лісові, різні інші тваринки, які збирають у дуплах і норах жолуді, горіхи, гриби, насіння рослин. Бобри ж запасають гілки, які складають біля своїх хатинок. Звірі, яким узимку нічим живитися, впадають у зимову сплячку. Вони готують для сплячки свої нори та посилено живляться, щоб накопичити жир, а жир є для цих звірів джерелом існування протягом тривалої зимової сплячки. Бачимо, як спить ведмедик та спить їжачок. Які ж звірі готуються до зимової сплячки? Це ховрахи, бурі ведмеді, борсуки, їжачки. Чому ж в житті звірів восени відбуваються зміни? Восени з кожним днем стає все холодніше. Зникає їжа, щоб не загинути від холоду й голоду. Звірі готуються до зими. Запам'ятай, підготовка до зими – це осінні явища в житті звірів. Користуючись малюнком на форзаці 1, розкажи про осінні зміни в житті звірів.
Дякую за увагу! Ви впоралися!